Доброго дня, шановні! Така ще одна наша робота від компанії Wenster. Засклили такий будиночок. Замовлення поступило ще до того, як рашисти вторглися до нашої України. Вікна, е, за рахунок того, що вони ламіновані, довго виготовляли. Поки їх виготовляли, почалося вторгнення. Потім е, замовник трошки призупинив будівництво і прийшлося дуже довго <clears throat> закривати цей об'єкт. Але, як бачите, все стоїть. Вікна тут Salamander Streamline, профіль сімдесят шість міліметрів. Склопакети стоять двокамерні, сорок вісім міліметрів з двома енергозбереженнями. Мультифункціональні склопакети замовник не захотів. Тут ми бачимо дві вхідні групи. Вхідна група, нагадаю, відрізняється тим, що стоїть більш масивний профіль. Відповідно, в ньому посилене армування, потім посилені петлі. В даному випадку їх чотири. І тут стоїть нажимна ручка, замок. Замок сам по собі п'ятипунктний або реєчний його ще називають, тобто він прижимається одразу у п'яти точках. Для того, щоб було, прижим був більш щільний і не було ніяких продувань. Це у нас розсувна система з двосторонньою ручкою. Так виконана. Зараз, на жаль, замовника немає. У нас щойно закінчилась повітряна тривога, тому ключів у мене немає і я не можу показати, як вона працює. Але відео зараз ви побачите за посиланням зверху справа на екрані, відео роботи розсувної системи. Ця конструкція також поворотно-відкидна. Так, йдемо далі. Тут у нас така велика конструкція стоїть. Їх тут навіть дві. Одна стоїть над одною. Зараз ви все побачите. Зовнішня ламінація антрацит, темно-сірий колір. Він буде в колір з виконанням загалом всього будинку. Прямо ось ми бачимо теж розсувну систему. Зверху над нею поворотна відкидна. Розсувна система нахильно-здвижна, так вона називається. Це, тобто ви можете її відсувати в сторону або відкривати на провітрювання як звичайне вікно. Дуже зручні системи, для, особливо для великих проємів. Е, крім того, ви відкриваєте двері і вам взагалі нічого не заважає. Тобто двері відкривається не всередину проєму, а просто здвигається в сторону. Так, спробую показати вам склопакети. Ну, на відео не дуже видно, але тут дійсно видно одразу, що широка стоїть дистанція. Тобто такий склопакет буде краще зберігати тепло. Зараз покажу вам цей будиночок зсередини. Також пройдемось по будиночку, по всьому. Ось наші двері. Зверніть увагу, що встановлено конструкцію було, мабуть, мабуть, вже пару місяців пройшло до того, як я дібрався це відео зняти, але взагалі нічого не затирає. Двері працює ідеально, але, повірте, вона достатньо важка. Тобто навантаження на петлі є, і при тому вона дуже добре тримається. Так, тут така конструкція. Теж поворотно-відкидна. Це наш гараж. Проходимо далі. Цю розсувну систему я вам показував зовні. О, до речі, ключик є. Ага, вона навіть відчинена. Дуже добре. Повернув ручку в горизонтальне положення. Стулка відкривається на провітрювання. Повертаємо далі. Виїжджає нижня частина. І ми її просто віддвигаємо в сторону. Таким чином ось проєм відчинений, нічого не заважає. Зараз я її трошки далі посуну. Дивіться, навіть заїжджає аж за саму раму, і ви отримуєте повністю чистий проєм для того, щоб спокійно виходити, заходити. Працює все дуже легко. Ну, для розсувної системи така стулка не, не дуже важка, тому, в принципі, рухається все дуже добре. Повертаємо ручку, вона сама одразу закривається з провітрювання. Повертаємо трошки далі, зусилля майже не роблю. Все, все зачинено. Так, тут у нас поворотно-відкидні, ой, поворотно-відкидні, кажу, та вхідна група з замком. Йдемо далі.
Тут зсередини, як на мене, виглядає набагато краще. В два поверхи виходить такий, така велика панорама, видно ліс. Ну, як на мене, дуже гарно. І дуже багато світла, дуже багато. При тому, що е, в сонячний день можна ще й тепло отримувати. Просто від сонця. І нічого за це не платити. Знов таки розсувна система. Зараз я, мабуть, зніму вам окреме відео, як вона працює, щоб було гарно видно. Раз. Від'їхала в сторону. Чистий проєм. Профіль, до речі, посилений. Тут всередині між рамами стоїть металева пластина, яка не дає профілю хитатися, тому що, ще раз кажу, конструкції достатньо важкі. Таку залу ми отримаємо. Ось такі віконечка.